Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини, у студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. У вівторок під керівництвом голови районної державної адміністрації Юрія Кучерявого відбулось чергове засідання Координаційної ради. На порядку денному стояло два питання – про роботу управління праці та соціального захисту населення та про план основних заходів ер де а на листопад дві тисячі дванадцятого року. Перше питання висвітлив у своєму виступі начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський, який зазначив, що основні завдання, які покладено на управління, спрямовані на вирішення питань соціального захисту населення, трудових відносин, оплати праці та зайнятості населення. В районі спостерігається позитивна тенденція збільшення рівня середньомісячної заробітної плати. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року її розмір складає дві тисячі сто сімдесят три гривні. Все це стало результатом спільних зусиль районної державної адміністрації, податкової інспекції, центру зайнятості, фінансового управління, роботи відповідних комісій, які працюють в даному напрямку. Також Олег Вікторович доповів про виконання районної програми зайнятості, здійснення соціального захисту населення у плані надання державних допомог, субсидій та пільг. Так, нині управлінням фінансується шістнадцять видів пільг. Всього ж на обліку в управлінні знаходиться близько сорока тисяч жителів району, а на фінансування різних державних соціальних допомог, пільг і субсидій у поточному році передбачено сімдесят один цілих п'ять десятих мільйона гривень, що на шість мільйонів гривень більше, ніж у минулому році. Підсумки по даному питанню підвів голова ер де а Юрій Кучерявий, який зробив зауваження, що управлінню необхідно посилити роботу сектора, який займається контролем рівня заробітної плати. Також Юрій Володимирович проаналізував рейтингові показники району з усіх галузей та сфер та дав відповідні доручення керівникам окремих відділів ер де а. План основних заходів райдержадміністрації на листопад поточного року озвучив керівник апарату районної державної адміністрації Микола Віннічук. Ще один голубий вогник запалав цього тижня на Дунаєвеччині. На цей раз відкриття газопроводу відбулось у селі Слобідка Гірчичанська.
восьмого листопада у селі Слобідка Гірчичанська престольне свято. Цього дня християнський люд вшановує святого Дмитра. Але цього року для жителів села свято стало подвійним, адже саме на Дмитра у селі було запалено символічний голубий вогник. Жителі цього невеличкого села із сусідніх Іванковець зібрались на свято з цієї нагоди. Хлібом сіллю мешканці зустріли шановних гостей: голову районної державної адміністрації Юрія Кучерявого, першого заступника голови Р Д А Миколу Баранюка, заступника голови районної ради Валерія Завальницького та інших керівників району. Серед запрошених були також керівники органів місцевого самоврядування сусідніх сіл, представники будівельних та обслуговуючих організацій. З вітальним словом до присутніх звернувся керівник району, який зазначив, що запалення газу – це подія, яка розпочинає новий період в історії населеного пункту. Вона яскраво засвідчує, що село, навіть і таке маленьке, як Слобідка Гірчичанська, живе і розвивається. Виконуючи свої обіцянки, влада конкретними справами доводить, що вона працює з людьми і для людей. Треба сказати, що для будівництва двох кілометрів підвідного газопроводу було виділено двісті тисяч гривень, і незабаром у Слобідці Гірчичанській газ з'явиться у тридцяти п'яти оселях, а їх мешканці відчують усі переваги користування голубим паливом. Голова Р Д А подякував жителям села за активну життєву позицію та вручив грамоти районної державної адміністрації та районної ради тим, хто доклав чимало зусиль у процесі газифікації села. Серед нагороджених голова кооперативу Галина Ковальчук та будівельники. Зі святом присутніх привітав також Іванковецький сільський голова Михайло Тиж, який подякував за підтримку обласному та районному керівництву та побажав жителям села усіляких гараздів. Після урочистого запалення факелу на присутніх чекав святковий концерт, підготовлений силами працівників Іванковецького будинку культури та учнів місцевої школи.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати, і будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, і зорі падали в Долоні.
Для агрономів сільськогосподарських підприємств Дунаєвеччини цього тижня було проведено нараду навчання, що стосувалася вирощування сої. Соя за своїм біохімічним складом є універсальною культурою. Вона забезпечує ґрунт азотом, покращує його структуру і є цінним попередником для подальших культур сівозміни, ну і, звичайно, корисним продуктом. Сою сіють дев'яносто п'ять відсотків господарств Дунаєвеччини. Навчання агрономів по технології вирощування цієї культури проводили представники фірми «Кромастер». Агрономи сільгосппідприємств Дунаєвеччини почули цінну інформацію і поради щодо часу посіву сої, підживлення ґрунту, захисту та збирання цієї культури. У четвер у райдержадміністрації відбулась нарада з перевізниками району. Нараду провів перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк. Участь у зібранні взяли також голова Дунаєвецької районної спілки підприємців-перевізників Анатолій Антонюк та головний спеціаліст відділу ліцензування територіального управління Головавтотрансінспекції у Хмельницькій області Віталій Дзюба. Віталій Петрович познайомив присутніх із станом аварійності на шляхах Дунаєвеччини, вказавши на помилки, які допускаються водіями автотранспорту, і, зокрема, автоперевізниками. Також він наголосив на контролі стану здоров'я водіїв, технічному стані автотранспортних засобів, їх ліцензуванні та інших важливих питаннях. Далі зустріч проходила у формі діалогу. Водії автобусів, таксі та інших транспортних засобів піднімали питання перегляду ставок єдиного податку, ремонту доріг, доцільності функціонування окремих маршрутів, співпраці з органами місцевого самоврядування та інші наболілі питання. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятаєте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай вам щастить!
Дунаєвеччина по праву пишається своїми спортсменами, чиї досягнення та здобутки відомі далеко за межами країни. Серед вихідців дитячої спортивної школи призери різноманітних обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань, олімпіад, майстри та кандидати у майстри спорту. Діюча влада докладає чимало зусиль, аби сприяти розвитку спорту у районі. Близько року тому Дунаєвецьку та Маківську спортивну школи було об'єднано. Нині спортивна школа – це комунальна установа, яка демонструє гарні результати роботи.
У дві тисячі одинадцятому році було проведено реорганізацію школи, з'єднавши, об'єднавши Маківську спортивну школу і Дунаєвецьку спортивну школу в одну, утворивши організацію комунальна установа Дунаєвецької районної Д С Ш. У нас в школі навчається близько п'ятисот учнів на таких відділеннях, як волейбол, футбол, важка, легка атлетика та дзюдо. На, на відділенні дзюдо працюють такі тренери, як Мудрик Костянтин Михайлович і Саніцький Михайло. Є певні результати, їхні учні неодноразові, неодноразові переможці обласних і всеукраїнських змагань. Що стосується волейболу, то в нас працюють такі тренери, як Комаров, Шевчук і Крентовська. Їхні вихованці також є неодноразові учасники обласних і всеукраїнських змаганнях. І на останньому між шкільними змаганнях по школярах наші учні зайняли третє місце на Україні. Що стосується футболу, то на відділенні працює такі тренера, як Вершигора Дмитро, Карпо Валерій, Боднар Костянтин. Останнє досягнення – це поїздка була в, в Польщу на молодіжний Євро дві тисячі дванадцять, яке ми достойно представляли нашу область і вибороли восьме місце. Я думаю, це також є результат, є досягнення. В селі Маків працює відділення важкої атлетики, де, занім... де тренує тренер Копичинський. Зараз там закінчується ремонт спортзалу, повністю обновлено, де це і душові кабіни, туалет, за, за допомогою нашого, так би, спонсора, мецената Греки Олександра Володимировича.
Спортивна Маківська школа діє з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це вже через два роки буде тридцять років, як вона діє. Дуже багато виконано майстрів спорту в цій спортивній школі. І ці майстри спорту завойовували на різних рангах України, в міжнародних змаганнях золоті та срібні і бронзові медалі. На кінець то я дочекався моменту, де можна буде по-настоящему в хороших умовах позаніматися, де буде туалетик, душ, тренерська кімната, де можна вивішати якісь ордена, медалі, якісь завойовані спортсменами. А до цього часу ми мучилися і страдали по підвалах, де дуже було сиро і дуже неуютно було. А в даний час вже от з цього, з цієї зими ми почнемо працювати в умовах, в належних умовах, де займаються всі інші олімпійці. І ми маємо також можливість виховати пару олімпійців, де можна в Ріо-де-Жанейро виступати на Олімпійських іграх. Це Ангеліна Ломачинська і Ярослав Заболотний, майстри спорту України. Ну от я дуже вдячний Олександру Гереге, що він нам таку допомогу дав велику. І Олегу Петровичу, директору спортивної школи, який ніколи не відказує нам прийняти участь у тих чи інших змаганнях. Я завжди, коли до нього звертаюся, він завжди дає допомогу і фінансову підтримку. Я надію, що ми будемо вирощувати в цьому спортзалі олімпійців.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі матеріально-технічна база спортивної школи поновлюється? Що тут змінилося за останній час?
В спортивній школі, школі було повністю зроблено ремонт адміністративного приміщення, було поновлено цей туалет і душові кабіни поставлені, закуплена, поновлена і матеріальна база спортивна. Це і м'ячі закуплені на всі відділення, це волейбольні, футбольні, і форми закуплені, і повністю мають тренери змогу працювати в хороших умовах, і діти мають змогу показувати достойні результати.
Рік назад планували об'єднання двох шкіл, і вже Олег Петрович про це говорив. Основним завданням було яке? Це зменшення, звичайно, адміністративного апарату, з метою якої? Для того, щоб основні кошти спрямувати саме на покращення матеріально-технічної бази, це по-перше, а по-друге, для того, щоб діти мали можливість і виїзди на змагань, тобто тренери могли показувати, звичайно, свій результат своєї роботи. Я хочу сказати, що за цей рік, я думаю, от ви вже пройшли, познімали по школі, і ви бачите, що зміни дійсно на краще. Скажімо так, школа зберегла ті традиції, які вона мала, а в Дунаєвецької Д Ш та й в Маківської Д Ш були свої чудові традиції, і, звичайно, тепер їх примножує, і це не може не радувати. Звичайно, є проблеми, за один рік їх всі не вирішиш, але ми бачимо, що під керівництвом нового молодого директора школа поступово рухається вперед, і я думаю, що з часом ми будемо бачити ще кращі результати як в змаганнях наших, при участі наших спортсменів в змаганнях, так і що стосується покращення матеріально-технічної бази самої школи, як тут в Дунаївцях, так і відділень, які працюють сьогодні в Макові і в інших селах нашого району. Ну, якщо говорити про е, дитячу юнацьку спортивну школу, ви, я думаю, ну, ми вже давно відмічали, що ми маємо чудовий зал для занять відділення дзюдо. Я хочу сказати і віддати тут належне самим тренерам, тому що великою, скажімо, мірою це саме їхня заслуга, заслуга тих батьківського колективу, який працює разом з тренерами. Це і чудові роздягальні на сьогоднішній день, і душові, і сам зал. І тут хочу сказати, що за допомогою нашого обласного депутата Пінішкевича Сергія Адамовича ми змогли додати ще коври татамі, оскільки дітей займається дійсно багато на відділенні. І це, звичайно, створює нормальні умови як для занять, так і для проведення на сьогоднішній день як обласних, так і всеукраїнських змагань, турнірів. Тобто ми На цьому фоні в області, я вважаю, виглядаємо доволі таки достойно, якщо не краще, то одні з кращих, скажімо так. Тобто умови для занять дзюдо дійсно у нас хороші створені. І приємно те, що, скажімо, і тренери, і батьківські комітети, звичайно, ми не зупиняємося на цьому, а продовжуємо розширювати, скажімо, і зміцнювати цю матеріально-технічну базу. Говорилося про наших юних футболістів, те, що вони приймали участь як в турнірі в Польщі, так зараз приймають в обласних змаганнях участі. В принципі, є непогані результати, і вихованці відділення дзюдо на сьогоднішній день є в спортивних інтернатах, займаються, тобто це є, дає результат. Ну, що стосовно покращення нашої, скажімо, бази, взагалі як в районі, так і для школи, на наступний рік, в цьому році ви вже бачили, що проведено, почався ремонт третьої трибуни, він, на слідуючий рік ми його, звичайно, завершимо, і в цьому році ми розпочнемо реконструкцію футбольного поля. Для чого? Для того, щоб дійсно створити нормальні умови, щоб поле відповідало тим вимогам сучасним, які є. Ну і дуже ми сподіваємося на те, що в наступному році наша, наш район попадає під обласну програму «Спортивна площадка», і ми зможемо тут зміцнити базу нашу на стадіоні, встановивши е, таку багатофункціональну спортивну площадку. Тобто це знову створить умови як для занять, скажімо, е, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи, так і це створить умови для проведення змагань, для занять населення спортом. А це і є основна мета, тому що на сьогоднішній день ставиться задача того, щоб ми розширили як можна більше мережу спортивної школи, щоб ми залучили до занять дітей не тільки в місті, а й в селах нашого району.